Доброго, доброго ранку всім. Новий робочий деньок. Сьогодні у нас понеділок, двадцяте березня, мінус два градуса. <laughs> То були плюси, зараз трошки мінус. І без п'ятнадцяти сім ранку. Значить, як, який розклад, братва? Е, Нікополь я розвантажив, так? Поїхав на Запоріжжя в той же вечір. Встиг е, приїхати в Запоріжжя на Запоріжсталь. Завантажиться там двома пачками листів шестиметрових. Встиг. Вісова там робить до дев'ятнадцяти нуль нуль. Ну, я встиг, коротше, все чотенько, дякуючи людям, зустрів свого підписчика мене. Людина знає, дивиться мій канал, привіт вам. Да, і дякую, що на зв'язку. І те саме, все чотенько, хлопці загрузили вообще без проблем, по, по-биренькому, коротше. І я встиг виїхати ввечері, я вже нічого не знімав. Доїхав я до е, Решетіловки. Коротше, в Решетіловці я переночував на заправці. І потім в суботу рано, виходить, десь до обіду, я, я приїхав на базу, бо розвантаження в мене в Житомирі на, на сьогодні, на понеділок. Тобто я так би два дня сидів в машині, а так, коротше, заїхав на базу. І що? На базі оставив свою ласточку грузову гружону, пригнув в легкову свою ласточку і поїхав додому. Коротше, побув полтора, полтора дня вдома. Я половина дня суботи і вчора, соответственно, неділя побув. Сьогодні раненько собі встав, по дорозі ще забрав колегу Саньочка. Так що закинув на роботу. І це вже виїхав, виїхав з бази і мчусь на Житомир. Житомир у нас там производство металевих конструкцій, ми туди веземо ці листи. Коротше, як ви розумієте, що дві пачки листів, соответственно, я буду розшторюватися і здвигати кришу сьогодні. Ну і їдемо. Таке гар... Такий ось гарний у нас раночок сьогодні, так? Сонечко нас радує, але трошки запрохолодно. Ну нічого. То ми вже розслабились, що тепло, тепло, на тобі. Ще, ще, як то кажуть, свято буде цих сорок святих, да? То все ще може бути. Ще, як то кажуть, сорок лопат сніга може випасти. <laughs> Ну а ми погнали. Всім гарного дня, гарного перегляду. Всім добра, поїхали. Да, ранок такий у нас. Бачимо, така прям, як то кажуть, е- ізморозь така, да? І туман, туман як молоко. Це містами ще таке просвітлення йде. Видно, що ну, більш-менш світло. <clears throat> А містами, де от низовина, де волога здорова, то туман стоїть, коротше, такий лютенький, блін. Я включив противотуманочки, ходові всі огні. Їду.
І наблюдаю таку картину, що заліпляє, блін, містами аж зеркала. Це, ну, подогрів уже зараз включив, воно вже підігріло, да, зеркала нормальні чисті. А так містами заїжджаєш, зразу покривається таким, типа, інієм. Ось тут он теж туман такий, як молоко. І переважно, в основному, я ж кажу, де низовина така. Воюємо з дорогою, боремося. <laughs> Да нічого, як то там. Боремося і поборем, да? Якщо боремося, то нормально. Їдемо. Житомир нас чекає. Десь якихось пару годинок, думаю, на дев'ять десь будемо вже там на заводі. Аби там нас по-бистрому прийняли, бо... А що бо? Бо мені вчора дзвонили наші диспетчера, так? Друже, і ти зараз поїдеш і будеш мене оце тягнути, да? Ну, сто процентів. Поїдеш передо мною до першої же остановки. Ладно, ну, маршрутка пропустимо, люди на роботи їдуть, якраз таке время. То значить що, мені вчора два рази дзвонили, планують ставити мій прицеп, отой другий прицеп планували ставити на завантаження. Але щось не віддзвонилися, не, не те саме, не віддзвонились і не приходила мені смс, що його поставили. Коротше, походу його не поставили вчора, бо не знають, що в мене буде далі. Мене можуть з Житомира або забрати пустим на базу, або пустим відправити, ще в нас буває таке на Церсаніт, туди до Звягеля. Завантажуватись. От таке от. Коротше, якось так. Поки тихо, може бути таке, що щось просто працю... не спрацювала програма і може прийти просто смс, що ваш прицеп завантажено, проїжджайте, типа, на ка пе пе ес бе. Отак може бути і таке. Ну, типа, між складами немає смс-ки про те, що вас завантажили, бо грузить його ж кальмарщик, той, що я вам показував, це красні кальмари ці, що ганяють. Коротше, перевозчики ці, да, як там мені писали правильно, не пам'ятаю вже. То, коротше, я що казав, бачите, маршрутка до першої остановки вона передо мною, нічого страшного, хай їдеть. Це нормально. <laughs> Це нормальна практика <laughs> з маршрутками по селах. Ну, блін, тут, тут вони вправі, бо я ж кажу, в пріоритеті, бо людей возять на роботу, все, так що це нормально. Так і, коротше, кальмарщик цей прицеп мені поставить, а мені потім може просто прийти по факту, вже коли його завантажать, прийти по факту смс-ка, що типа, мов, так і так, братан, забирай. Ну, побачимо. Побачимо. Да, хотілося б з Житомира, щоб забрали, проскочили на мигаючий зелений, нормально. Хотіли, щоб забрали з Житомира і поїхали б собі далі. Там, там той напрямок, що мені малися грузитися, я запитався, там пару складів і напрямок цікавий, в принципі, можна було поїхати і познімати. Не буду загадувати. Коротше, поки їдемо розвантажуватися. Саньок, ти щось з утра розговорився, да, їдеш і тут інформації трусиш кучу з утра пораньше. Ну нічого, нічого. Я ж з вами балакаю, ви ж мої рідненькі.
Так що, ділюся з вами, ділюся, дорогі. З вас, як завжди, ви ж знаєте, палець до, до гори, палець до гори, палець до гори. <laughs> Коментар і підписка на канал. І з вами Саньок. Бродяга за кермом, як завжди, незмінний ведучий. <laughs> От, Саня, любиш ти потрендіть. Конечно, тому що мені зо мною не хоче, знаєте, хто говорить? Ось мовчить сидить. Братан, тебе все нормально, сидиш, мовчиш. Сахарок. Ти хоч кивни хоч раз, блін, задовбав. Скільки я раз до тебе балакаю, ти хоч би раз гривився і кивнув. Да ладно, ладно, нормальний пацанчик. <laughs> Поїхали. Проскочив я череду сел і вирвався на Житомирську трасу. В принципі, можна сказати, що це в нас майже фінішна пряма. Ну, там єдине, що ще прийдеться Коростишів перейти, да? По об'їзній правою стороною. А так, вже на прямій. Виставив собі, як завжди, круїзик на сімдесят вісім. Ідемо легенько, без двадцяти вісім ранку. Е, температура вже змінилася на плюс один. Ну, це нормально. Думаю, е, це чисто із-за вологості такої, ця температура така на мінус падає. В принципі, бачимо, да, ще туман стоїть і таке небо тяжке на голову трохи давить. Е, повітря тяжке із-за вологи. Так що якось так. Якось так ось, друзі. Їду, їду потроху. Це ро-, ро-, їду і думаю, що його, як його. Чи буде в мене та загрузка, чи не буде. Хотілося б, щоб, звичайно, пустим забрали на базу. Повторюся, я б вже казав про це. Але ж, ну вже як буде. Як буде, бо поки ніякої інформації нема, і щоб дзвонить я уточнять поки не буду. Перше рано, а друге, та й не буду я, поки треба розвантажитися. А тоді вже будемо вирішувати питання стосовно завантаження далі. Гарний деньок, нам гарної дороги. Їду, їду далі. Погнали, місто Житомир чекає. Зайшов я вже в Житомир. Обійшов його з лівої сторони в напрямку Бердичева і на кільці зайшов направо. Ось іду вже по Житомиру, лишилось мені тут чотири кілометри до розвантаження. Зараз десь маю повертати уже направо. Десь буде поворот. Я, я так плюс-мінус, ну, так догадуюсь, де він там. Це там біля е, цих... Коротше, типа в центр Житомира повертаєш направо, там напроти буде депо тролейбусне, по-моєму, щось таке, бо провода будуть йти туди, це вроді туди.
Іду, іду потихонечку до вигрузки. Приїду зараз до завода, покажу, побачимо, де там, що там, як там. Погнали. Заїхав на завод. А тут отакий сюрприз. Оцей перший шланг воздушний. Надрив. Лопнув. Лопнув шланг. Зараз буду міняти. Зніму його, одріжу там, де лопнуте, і перезакручу. Возьму отвертку, взяв з собою ножичок. Сейчас этот вопрос закриємо. Воздух погнало як, да? Дві секунди, вісім серій. Краєшок той обрізав. Одів хомутик назад, закрутив. Тишина. Красота. Все. Справився я з этим делом. Ну и отлично. Ждем розвантаження. Сказали, одна машинка виїжджає, і я заїжджаю. Ну я зараз поки стою, чекаю свою чергу на заводі, то піду зараз бочини порошторюю поки по це саме, щоб тільки в цех заїхати, кришу здвинуть і щоб мене розвантажили. Плюс поцепляю ремні. У мене ж весь е, этот самий на ремнях прицеплений е, весь груз, я вам зараз його покажу, залізу в будку. То все, йду тоді цеплять, поки шнурки витягую, цей пломбіровочний трос, лястики по бокам полізу, поцепляю. Поки що стоять просто так. Воздух устранили, вже не шипить. Красота. Добре, погнав я займатися. Тільки одну сторону встиг роз, те саме розчехлить. Підійшов охоронець, каже, дзвонить директор, каже, треба отсюда переїхати. Нельзя тут стояти або на парковці, або на вигрузці зразу. Ну, на вигрузці там зараз зайнято, кажуть, дві машинки стоїть. То я поїду зараз по території, сказав, там далі є карман. Поїду, стану в кармані на території, щоб не мішати нікому. Далі, праву сторону, ліву сторону, водительську свою я вже витягнув пломбіровочний трос. Закинув його всередину, зараз правий бік і зайду всередину, ремні повідщолкую. Ну так. Якось так ось. Ну, надо, то переїдемо, щоб не заважати, які питання. Станемо в кармані. Мані-мані, станемо в кармані. <laughs> Переїду, переїду, хай. Людина нормально мене запустив, каже, заїжджай, але постой, почекай, як хтось один виїде, тоді заїдеш і ти. А я поки що так зря время терять, правильно? Все підготовлю, зараз тільки в цех, якщо заїхав, кришу здвинув і огонь, вигружайте. І вигружайте. О, тут є карманчик, дійсно, я зараз стану в ньому, да й нікому не буду заважати і не буду маячити. Там видно офісне здання перед вікнами, я став якраз. І видно, із-за цього так вийшло. Ну, як вийшло, так вийшло. Я ж не сам від себе, охоронець мене туди поставив, то що я можу. Що я можу сказати, ласточка, ё-моё.
Все, отут ми кидаємо якорьочечок. Ми тут нікому не мішаємо. І йдемо займаємося далі нашою справою. Що, бока я пооткривав. Видно, да? Кришу не здвигав. Зараз залажу сюди кузов і ось наші дві пачки листів. Тут на заводі мені, звісно, поклали внахльост, бо трохи є нюанс, ну, максимально криша не здвинулась і не змог кран туди його засунути подальше. Короче. Положили внахльост. Ну, нормально, все як лежало, так і доїхало. Значить, я зараз отщолкую ремні. Кстати, в мене, показати вам хотів, отпала ця планка кріпежна оця тут стояла, бачите? Там десь болт випав, он торчить болт, і тут, тут десь болта немає. Десь він, по-моєму, чи одламався там, чи що. Коротше, треба мені взяти два болта. Десь тут гайка валялась, я бачив. Надо взяти... А, ось гаечка, кстати. Ось гайка отпала, да. Надо взять два крепежных болта, поставить їх з двох сторон. Ну і е, прикрутити цю планочку. Бо це ж не діло, що ж вона. Ласточка нам тут устроїла. Коротше, отпала. Ну нічого, це я приїду, поставлю. Або зараз розвантажусь, всуну два болти, є в мене. Один і з другої сторони, і прикручу її. Справа в тому, що вона то прикрутиться, звісно. Бачите, ось є місце для болтів, фіксатори. А з цієї сторони вона зламалася. І от за того воно, воно було просто вперте і е, розперта оцей тріщоточкою, да? Просто здавлено. І воно, коротше, тут вискочило, і там десь гайка, видно, вилетіла ця. Коротше, болта я не бачу, куди він дівся отсюда. Десь випав, а гайка валяється теж. Ну, ладно, все. Менше слів, більше діла. Потрібно брати, зараз витягувати оці дві палки, де уші, щоб здвинути тент нормально, і відчепити ремні. Все, погнав я. Так, п'ять хвилин і діло, як то кажеться, зроблене. Досочки сложив, витягнув, щоб тент звернути можна було. Так, ремні всі на місці, кутнички на місці, тріщотки також на місці. Все, вантаж відцеплено. Залізу зараз з двох сторон, отщолкую крючки зверху, там, щоб можна було тільки заїхати у цех, приподняти край криші і стягнути. Все. Окей, тепер чекаємо, поки хтось з колег виїде на розвантаження. І ми заїдемо зразу. Добре. Так, я заїхав до ангара на вигрузку. Поки сказали чекати, підходив чоловік, взяв в мене документи, он ворота в ті ми будемо здавати назад, да? Ну і те саме, забрав в мене бумаги, говорить, чекайте поки. Зараз вони вигрузять там одну машинку.
Запорізька фура стоїть. І тоді, каже, у нас там якийсь, типа, обід невеликий, у них там щось до пол дванадцятого, щось таке. Ну і тоді мене розвантажать. Поки чекаємо. А мені вже накинули нове завдання. Поки я тут буду розвантажитися, буду переїжджати на, на іншу точку на завантаження. І то все вести буду я у, у Бровари. Ну то вже ви побачите в наступній серії. А ми поки чекаю, стою. Давайте будемо поки наблюдати перед собою в чащу. Моя ласточка розшторена. Чекаємо вивантаження. В цеху просили не знімати. <laughs> Ну, як завжди на заводах, ви ж поняли. В цеху не знімати. Ну, не знімати, так не знімати, що я вам можу сказати. Чекаю. Привіт, братан. <laughs> Ти охраняєш, да? Правильно, на контролі. Все, друзі, мене розвантажили. Якщо видно отсюда, прицепчик зашторений. Порядок. Все отлично, все огонь. Все чотенько. Коротше, справа яка? Виїжджаю зараз на охорону, виїжджаю з завода і їду на нове завантаження. Мені дали нове завантаження, місто Коростень, Трубосталь завод. Вантажимось ми на Бровари. Ну, це ви вже побачите, цей весь процес доїзду туди, завантаження, розвантаження, це вже побачите в наступній серії. А я всіх, як завжди, обняв, подняв, покрутив, поставив на місце. Всім гарного дня, миру, добра, слава З С У, слава Україні. Все буде Україна. Пока-пока. До зустрічі, друзі. Всім подякував.